Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFan. Сьогодні ми розглянемо підбірку новинок китайських дорам, які виходять у ефір. Ці дорами цікаві по своєму сюжету, тому надіюсь, вони привернуть і вашу увагу. Отож давайте швидше приступимо до розгляду цих дорамних новинок. Перша дорама називається «Кохання з першого погляду». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Чень Цинсу, який знімався ще у таких дорамах, як «Правда», «Слава молодості». Також в дорамі знімалася Джан Цин І, яка відома ще за такими дорамами, як «Марафон юності», «Побачимося у майбутньому». Проживши в Японії останні 10 років, Му Ван Цин повертається до Китаю 1926 року, щоб привезти прах своєї матері на батьківщину. На перший погляд вона чинить волею батька, але в неї інший мотив – дізнатися правду про смерть свого старшого брата, через яку батьки розлучилися. У цей час в управлінні міської оборони Шанхаю відбувається переворот, і Тан Сюаньлінь, який зазнає пригнічення через своє скромне походження, піднімається на керівну посаду. Незважаючи на свій новий статус, він все ще постійно ступає тонким льодом. Тим часом Сюй Гуан Яо, син шанованого командувача Юй Чена, відчуває огиду до боротьби за владу на політичній арені. Волею долі Му Ван Цин, Тан Сюаньлінь і Сюй Гуан Яо стають друзями. Дівчина навмисно зближується з Сюй Гуан Яо і просить стати її покровителем, щоб закріпитися у сім'ї Му. А Тан Сюаньлінь пропонує їй допомогу у розслідуванні справи сім'ї Му. Доведеться пройти через вогонь і воду, пережити безліч зльотів і падінь. На них чекає боротьба не на життя, а на смерть. Вони поринуть у потік великої революції, що не припиняється. А як далі буде розвиватися ця історія, ви дізнаєтеся вже під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Любов вночі». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Лю Сюе І, який знімався ще у таких дорамах, як «Скринька Пандори», «Поезія вічного кохання». Також в дорамі знімалася Джан Юйси, яка відома ще за такими дорамами, як «Моя єдиноріжка», «Велике кохання».
Сюй Цінью – офісна службовця, багато працює цілий рік, що на той час, коли вона вирушає додому, завжди настає вже вечір. Протягом 10 років вона зустрічається з Фан Юньсі, і вони планували зміцнити свої відносини узами шлюбу. Але дівчина дізналася, що хлопець зрадив їй, і пояснення, що це непорозуміння її не влаштовували, тому Сюй Цінью наполягала на розлуці. У цей час, коли настала ніч і галасливі офіси вщухли, Сюй Цінью вперше зустрічає Мо Ліндзе, і в них відразу виникає непорозуміння. Вони думали, що більше ніколи не зустрінуться, але їхні шляхи знову перетинаються, коли Моліндзе бере на себе управління бізнесом компанії, де працює Сюй Цінью. Через роботу вони не зможуть більше уникати один одного. Дівчина опинилася між двома хлопцями. Моліндзе впертий, але при цьому виявляє достатню турботу, і Фан Юньсі відчайдушно намагається її повернути. А як далі буде розвиватися ця історія, ви дізнаєтеся вже під час перегляду цієї дорами. Остання дорама називається «Кохання у снігах». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Гао Мінжуй, який знімався ще у дорамі «Глибоководні війська». Також в дорамі знімалася Су Сяоно, яка відома ще за такими дорамами, як «Секрет кохання», «Ідеали, що освітлюють Китай». Ван Сяо Ань – прямолінійна дівчина-сценарист, трохи безрозсудна, але без вагань стане на захист інших. Вона вміє добре грати, добре поїсти і володіє досконало кулінарними навичками. Ге Фен – розумний та висококваліфікований технічний експерт, керівник ігрової компанії. Він симпатичний, ніжний, трохи похмурий та перфекціоніст. Він стає богом лижного спорту, коли потрапляє на схили. Молодий хлопець вирішив розробити гру, пов'язану з лижами. Йому терміново знадобився лижний майстер, який допоміг би створити захоплюючу сюжетну лінію для гри. Ван Сяо Ань виявилася майстром лижнього спорту. Хе Фен вирішує до неї спочатку підійти та поговорити, незважаючи на їхні минулі стосунки. Дівчина розуміє, що це шанс здійснити свою мрію, стати сценаристом та досягти нових висот у кар'єрі. Тому вона приймає пропозицію, незважаючи на купу конфліктів і непорозуміння. У результаті пара отримує шанс переписати історію свого першого кохання. А як далі буде розвиватися ця історія, ви дізнаєтеся вже під час перегляду цієї дорами.
Me to be fine. I don't expect you to care. I know I've said it before, but.